Традиції моєї родини. В українських сім'ях прийнято з повагою ставитися до старших, слухати й допомагати їм, любити свою батьківщину і рідний край. Старші люди є наставниками для молодших, молодші – помічники для батьків, бабусів, дідусів та інших родичів. Для українських сімей, як і для сімей з інших народів, які мешкають в Україні, характерна гостинність. Члени сім'ї підтримують одне одного, розділяють разом радість і сум. Вони мають багато спільного і водночас поважають думку та особистий простір одне одного.
Щасливою сім'єю можна назвати не тільки тоді, коли всі люблять, поважають, розуміють одне одного, турбуються одне про одного, живуть мирно, без сварок, ведуть здоровий спосіб життя, але й тоді, коли зберігають і цінують сімейні традиції. Традиція – це те, що перейшло від одного покоління до іншого, що збереглося від попередніх поколінь. Наприклад, члени родини всі разом проводять канікули, готують святковий обід або обмінюються подарунками в новорічну ніч. А які традиції склалися у ваших сім'ях?
Сімейні традиції – це заведені в родині норми поведінки, цінності, що передаються із покоління в покоління і є важливими для всіх членів родини. Сімейні традиції зближують, зміцнюють почуття, адже найчастіше це моменти приємного спільного дозвілля, коли можна бути собою і радіти життю. Звичаї та традиції – це дії чи поведінка, які постійно повторюються. Сімейний обід, спільні ігри дітей з дорослими, виконання домашніх обов'язків, перегляд фільму всією родиною, розповідь казок перед сном, зберігання та передавання з покоління в покоління сімейних реліквій. Сімейна реліквія – шанована в родині річ, яку бережуть і яка пов'язана з історичними або релігійними подіями минулого. Сімейною реліквією може бути бабусин вишитий рушник, дідусів годинник або старовинна книга. Важливо, щоб будь-який із цих предметів допомагав зберігати пам'ять про своїх предків та історію свого роду. Цінність таких речей визначається Не сумою грошей, а пам'яттю про родину.
Осінній листок кленовий кружить за вікном.
Раніше головою сім'ї був чоловік, оскільки мав найважливіший обов'язок – забезпечувати сім'ю всім необхідним. Зберігати сімейне вогнище, ростити дітей був обов'язок жінки. Нині і чоловік, і жінка можуть заробляти та забезпечувати себе і дітей. Вони на рівних беруть участь у виконанні домашніх справ та інших обов'язків. Для того, щоб створити нову сімейну традицію, потрібно лише ваше бажання і згода членів родини. Пам'ятайте і продовжуйте традиції своєї сім'ї. Кожна сім'я має свої традиції, які шануються і яких дотримуються з покоління в покоління. З давніх часів до наших днів заведено надавати особливу увагу і пошани людям похилого віку. У багатьох сім'ях зберігають і передають із покоління в покоління особливі речі – сімейні реліквії.
Це наше. Вишита сорочка, віночок, неймовірна лялька-мотанка, унікальні обереги української родини із давніх давен. Обереги завжди виготовляли власноруч, а кожна складова мала особливий символ і значення. Однією з найперших дитячих іграшок на нашій землі є лялька-мотанка. Ця лялька не шиється, не проколюється голками чи шпильками, виключно мотається. Звідси й назва мотанка. На обличчі у ляльки-мотанки хрест, символ сонця. Зв'язуючи вузлики, промовляють побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Наші легендарні обереги поєднують давнину із сучасністю та єднають українців у кожному куточку нашої планети. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.
Традиції моєї родини.